Не спіши, почекай наступного авто, бережи те, що бережеш ти так давно, правду про війну. Людям поруч тебе розкажи, ясно вже давно, що ми білі тіні на стіні. Не спіши, не поспішай, не чекай, небо плаче, і нехай твоя зоря принесе тобі удачу, не спіши, хай за вікном швидко пролетять пори року, нам ще не пора видихать, але зорі нам пророчать, що є ангели не сплять. Добре.